А ось оцей HK Slap – це запорука влучної та купної стрільби. Тобто всі чекають патронний завод, а маленький патронний заводик вже існує і функціонує. Це хтось вже притягнув машинку, щоб тренуватися. Я сподіваюся, стріляти з нею, а не розстріляти її. Ну, а ми її додамо в наше відео. Ростик, додамо? Ні, ну тоді і розповідати про неї нічого. Всім привіт! Сьогодні поговоримо про пістолет-кулемет для цивільних. А саме цю версію, яка називається MKE T94. Цей карабін виробляється в Туреччині за ліцензією і на обладнанні компанії Heckler & Koch. Так, тут ми зробимо 5 мішеньок для стрільби по фронту. Це для розігріву, для стрільби на точність, для сплітів. Потім ми ще додамо мішеньок зліва та справа, це для стрільби у русі. Я сподіваюся, що сьогодні я зможу так гарно постріляти і настрілятися. Патронів багато, тому має все бути добре. Які ж переваги карабінів пістолетного калібру і чому вони зараз стали популярні? Дуже багато хто вибирає собі зброю для самооборони, а за відсутності пістолетів ми можемо вибрати, наприклад, дробовик, карабін на базі AR-15 або ось такий карабін пістолетного калібру. Карабіни пістолетного калібру мають компактний форм-фактор, вони легкі та мають велику кількість патронів в магазині. Ці патрони зараз в два рази дешевші, ніж патрони 223 калібру, тобто ви можете економити під час виїздів на стрільбище або в тир. Ти що, не бачиш, що знову там ствол? Доведеться його знову квадратиками робити. Ще одна перевага карабінів пістолетного калібру – це те, що ви можете взяти його і приїхати в будь-який тир або стрільбище, де дозволено стріляти з пістолета. Тобто там автоматично дозволено стріляти із таких карабінів. Що стосується карабінів в 223 калібрі, це трошки важче, тому що не завжди вам і не всюди дозволять стріляти з них. Останнім часом з нього доводиться не так часто стріляти, хоча я дуже люблю. Тут такі дуже автентичне відчуття, це MP5, який ти бачив у «Міцному горішку», в іграх, Counter-Strike, фільмах. Тому тут саме задоволення від того, що ти володієш такою класною іграшкою, і задоволення від стрільби. Чому з нього приємно стріляти? Тут напіввільний затвор, тут є ролики, які вповільнюють затвор, тому менше відчувається віддача, тому він дуже м'який в порівнянні з багатьма іншими видами зброї. Тому давайте спробую постріляти, згадаю, як це, і розкажу ще більше про нього. А ось оцей HK Slap, навіть у мануалі Heckler & Koch цей рух називається такий шліпок. Ось це за те, за що його люблять. Тобто такий теж рух, якого немає в будь-якій іншій зброї.
That's why it's going to work.
І по металу. Ну, те, про що я казав, зброя, з якої дуже легко стріляти, влучати. І навіть після великої перерви взагалі немає ніяких труднощів. Тому зараз я відновлю мішенну обстановку і спробуємо постріляти ще. Якщо хтось вам скаже, що карабін на базі MP5 застарів, спитайте, чому ж тоді відома компанія JP зробила свій найновіший карабін пістолетного калібру, який всі хочуть придбати якраз на основі карабіну MP5. Компанія JP взяла головну особливість MP5 – це напіввільний затвор з роликами, які вповільнюють його під час пострілу. Це зробило віддачу і підкидання мінімальними, тому ви можете стріляти з MP5 швидко і кучно. Давайте поговоримо про тюнінг цієї зброї, тому що можливості для нього просто безмежні, а зробити все це ви можете вдома. Якщо ви спитаєте в мене, що перше варто замінити на цьому карабіні, я відповім, що це важіль запобіжника, тому що стандартний занадто короткий. Наприклад, ось такий від компанії Magpul. Він мало того, що збільшений, але він ще є двостороннім. Тобто ви можете його знімати як з лівого плеча, так і з правого. Також ви могли звернути увагу на те, що в мене нестандартний корпус ударно-спускового механізму. Це теж апгрейд від компанії Magpul. Він мені подобається більше, тому що він більш такий ухватистий, ергономічний, а також тут є у рукоятці контейнер з пляшечкою для мастила. І, до речі, я не знаю, чому досі продовжують робити клони MP5 з коротким запобіжником, тому що ця проблема очевидна, і будь-який власник MP5 ставить собі збільшений запобіжник. Тому я не знаю, чому досі роблять оці коротенькі такі важелі. Ну що ж, давайте ще постріляємо, а потім ще поговоримо. А де інші мішеньки? <laughs> Воно лежать. Також ви можете побачити ось такий цікавий саунд-модератор від компанії ATEC. Зроблений він спеціально для карабіну на базі MP5. Легко встановлюється, і з ним звук пострілу буде набагато тихіший. До речі, я рекомендую купувати глушники від компаній відомих, перевірених, тому що від деяких компаній в мене там приїхав, наприклад, друг, накрутив собі глушничок, який тільки забрав з нової пошти, почав стріляти по мішені, а кулі влучали, ну, десь 2,5 метри правіше.
Виявилося, що просто такий глушник, куля просто чиркала на виході і відхилялася на 2,5 метри. Тому, щоб це не стало для вас таким неприємним сюрпризом, купуйте глушники перевірених компаній. Так, навушники ж мені вже не потрібні. І тепер ми постріляємо з глушничком. Так, вимкнемо коліматор.
Увімкни.
Увікни.
Увімкнув. З коліматором увімкненим стріляти простіше. Так, готовий. Ви чули, як працює карабін із глушником. Дуже комфортно. Значно робить тихішим пострілом, і без навушників я можу стріляти взагалі дуже комфортно. Ростік, як тобі?
Мені вообще кайф.
Вообще кайф, ну чудово. <laughs> Також в мене на MP5 ви можете побачити коліматорний приціл. Стрільці дуже часто його встановлюють для того, щоб пришвидшити та полегшити собі прицілювання. Встановлюється він через спеціальний адаптер, який встановлюється на посадкові місця, які вже тут задумані. Його можна вибрати від одного з багатьох виробників. Наприклад, в мене стоїть Fab Defense, є ще від компанії Spur та від компанії Lippers, дуже бюджетний перехідник. Це все добре, але для того, щоб з коліматорним прицілом стріляти одноманітно, взагалі, щоб стріляти одноманітно, ваша щока має лежати на прикладі. І ви бачите, що якщо я покладу голову на приклад, вона буде значно нижче, ніж коліматор. Тому я взяв з собою приклад, у якого є щока, і зараз його швиденько поміняю. Встановити його дуже просто. Для цього вам потрібно лише видавити один штифт. І вставляємо штифт назад. Але нагадую, що за українськими нормами довжина вашого карабіна має бути не менше, ніж 80 см. До речі, MP5 дуже обігнав свій час, тому що конструкція в нього модульна. От, наприклад, яка ще зброя може настільки просто змінюватись? Тобто я зняв цей приклад і ось все готово. І в мене є тепер щока. Ось таким чином вона піднімається. І ось бачите, вже набагато простіше, мабуть, на одну позицію нижче. Оп. Так. О, зовсім інша справа. І тепер за рахунок ось цієї щоки, кожен раз, коли я буду прицілюватись, я буду прицілюватись одноманітно. І це запорука влучної та купної стрільби.
Ну, це ж набагато веселіше. Так, розряджаємось. Ну, що вам сказати, набагато зручніше стріляти, коли голова у вас не висить у повітрі. Тому, <laughs> якщо ви ставите коліматорний приціл собі, то рекомендую якийсь приклад, у якого є ось така щока, яку можна підняти. І можна розказати,
То можна вже розказувати.
да? <laughs> Це патрони українського виробництва СТС. В них так були питання колись, тому що змінювали компоненти, змінювали, наприклад, кулю, гільзу, порох. Все для того, щоб зробити їх дешевшими. Тобто у СТС головне завдання – це дозволити стрільцям більше стріляти. Ну, але радує, що патрони українського виробництва стали якісними і ними зараз стріляють найбільше всього. Якщо ви приїдете на стрільбище, я гарантую, що ви побачите, що у дуже багатьох стрільців саме ось такі патрони дешеві, доступні і зроблені в Україні. Тобто всі чекають патронний завод, а маленький патронний заводик вже існує і функціонує.
Ти ж тільки не кажи, де він.
Ну так. Це навіть в коментарях в телеграм-каналі просили не називати, де знаходиться виробництво СТС, щоб не прилетів якийсь шахед. Для того, щоб зробити використання вашої зброї зручнішою, можна також змінити цівку. В мене це цівка від компанії Magpul. На неї можна поставити планочку, а на неї вже ліхтарик. Також ви можете вибрати багато інших варіантів. Ось в мене в руках цівка від компанії Fab Defense та від компанії Spur. Компанія Spur зробила неможливо, і цівка з алюмінію навіть легша, ніж стандартна цівка з пластика. А цівка від компанії Fab Defense має дуже багато планок для того, щоб ви могли встановити додаткове обладнання. Наприклад, це може бути рукоятка перенесення вогню, ліхтарик, лазерний цілевказівник. Для цього вам теж не потрібно їхати в майстерню, це ви можете зробити в домашніх умовах. Я поставив від Magpul, вона бюджетна, вона мені більше подобається за дизайном, вона легенька. Також на неї можна встановити ліхтарик через планочку, наприклад, у мене стоїть Olight Baldr. Я вже говорив про те, що карабін пістолетного калібру дозволяє мати велику кількість патронів. Наприклад, в комплекті буде йти ось такий магазин на 30 патронів, але з обмежувачем. І на відстріл зброї у вас приймуть тільки з обмежувачем, щоб в магазин влазило не більше 10 патронів. Але є ось такі магазини на 30 патронів, і до них ви можете докупити ось таку спарку, яка дозволить вам, як спецпризначенцям, мати ось такий гарний і тактикульний вигляд.
Для чого це робиться? Для того, щоб ви могли змінити магазин буквально одним рухом. Також існує альтернативний магазин від компанії ETS. Він, як ви бачите, прозорий, і тому ви можете візуально контролювати кількість патронів, які у вас залишилися. На цьому магазині ви можете побачити ось таку гумову, назвемо, смикалку від компанії Magpul, для того, щоб ви могли зручно і швидко діставати магазин з підсумка. І компанія Magpul йде від саме ось такої смикалки, яка називається Magazine Puller, тобто витягувач для магазинів. І наостанок найцікавіше, ось такий барабан від компанії Magpul на цілих 50 патронів. Тобто, вставивши такий барабан в свій карабін, ви маєте величезний боєзапас. Зроблений він спеціально для карабінів на базі MP5. Як ви бачите, працює надійно і з ним набагато веселіше. Ага. Так. До речі, важливий нюанс під час використання ось таких бубнів. Якщо ви трошки підіймете ось цей важель, який слугує для того, щоб заряджати цей бубен, тобто ви, коли заряджаєте патрони, ви його ось таким чином опускаєте і заряджаєте, то він просто не подасть патрони. Тому після зарядки будьте уважні, щоб він не піднявся, я його взагалі скотчем приклею, щоб випадково його не підняти. Так, ну і так як в мене ще залишились патрони, а вести їх назад якось навіть грішно, то я їх достріляю і потреную свою улюблену вправу – це стрільба в русі. Похожу я вперед, назад, а потім ще й перенос. Так, під таймер. І тепер рух назад. Так.
Відчувай!
<laughs>
Відчувай!
Так. Це ми закінчили. І зараз ще потренуємо переноси, а потім постріляємо по мішеням, які вибухають. Я думаю, що ви їх ще не бачили.
Що роблять мішені?
Вибухають! <laughs> Не бухають, а вибухають. І це буде дуже весело, так що у нас ще програма не закінчена. Будь-яке епічне відео має закінчуватись вибухом. Такий собі вибух, давайте спробуємо ще. О! <laughs>